Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" номер 743 сполученням Дарниця – Львів буде прийнятий на першу колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" номер 743 сполученням Дарниця – Львів прибуває на першу колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" номер 743 сполученням Дарниця – Львів. Час відправлення поїзда 17 годин 33 хвилини. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" номер 743 сполученням Дарниця – Львів. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" номер 743 сполученням Дарниця – Львів. Поїзд знаходиться на першій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з першої колії відправляється денний швидкісний поїзд "Інтерсіті Плюс" номер 743 сполученням Дарниця – Львів. Щасливої дороги!